Віталій Кличко проінспектував комунальне підприємство "Притулок для тварин" у Бородянці. За інформацією, яку поширили у соціальних мережах волонтери, працівники підприємства більше тижня не давали достатньо їжі тваринам, через що ті схудли та фактично помирають від голоду. Після особистого візиту до притулку голова КМДА зазначив, що стан приміщень, вольєрів та самих собак дійсно незадовільний, та одразу ж звільнив директора комунального підприємства. Крім того, Віталій Кличко заявив, що найближчим часом відбудеться реорганізація. Ветеринарну службу, притулок та центр ідентифікації тварин об'єднають в одне підприємство.
Я считаю, что работа неудовлетворительная со стороны содержания собак, состояния базы. Я понимаю, что отдаленность, я понимаю, что финансовые состояния не очень хорошие. Но достаточно сил собрать и порядок навести здесь, на месте. Для этого дополнительного финансирования не нужно. И уверен, что возглавлять данное предприятие должен человек, который живет проблемами животных, который любит животных.